Вітання усім глядачам телеканалів Тернопіль1 та ІНТБ. Кожна дитина, яка зникає з дому, це не лише тривога для батьків, а й сигнал для усього суспільства. Лише цьогоріч на Тернопільщині з січня по квітень надійшло майже 70 звернень до поліції про зникнення дітей. Хто ці діти? Чому вони йдуть з дому? Як працює поліція та що можуть зробити батьки? Сьогодні говоримо ґрунтовно з нашими гостями. У нас в студії Володимир Пахолків, старший інспектор з особливих доручень відділу ювенальної превенції ГУНП в Тернопільській області. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю.
І з нами Алла Круть, старший психолог з особливих доручень ВПЗ УКЗ ГУНП в Тернопільській області. Пані Алло, ВПЗ УКЗ – це що?
Це відділ психологічного забезпечення, управління кадрового забезпечення.
Ось така довга назва і абревіатура. Дякую, що ви теж сьогодні з нами. Що ж, давайте розпочнімо зі статистики, власне. Що показують цифри по нашому регіоні, наскільки це є поширеною проблемою зникнення дітей? І якщо от подивитися на цифри там попередніх років, що ви бачите по тенденції, по динаміці? Пане Володимире, почнімо з вас, бо я так розумію, що цифрами володієте саме ви.
Хочу сказати, що до поліції Тернопільщини поступило 68 звернень щодо розшуку 74 дітей. В порівнянні з попередніми роками тенденція, в принципі, стабільна. Якщо взяти в порівнянні з минулим роком, в минулому році отримано 77 звернень щодо розшуку 82 дітей. В більшості випадків діти розшукуються впродовж кількох годин, є такі випадки, що і впродовж доби.
Але на сьогоднішній день всі діти на Тернопільщині розшукані.
Тобто, от якщо ми говоримо ось про цей рік, так, і майже 70 звернень, ви сказали 68 звернень, от станом на сьогодні, і всіх дітей, слава Богу, розшукали, живі, здорові, вони були повернуті додому.
Так.
Яка категорія дітей найчастіше зникає? Це підлітки, це молодші школярі, діти якого соціального рівня?
Ну, дивіться, діти зникають різного віку. Є випадки, що пропадають діти навіть і трьохрічного віку. Тобто, якщо взяти по абсолютних цифрах, то ми маємо цьогоріч віком від 3 до 10 років, це десь близько 10% звернень. Від 10 до 12 років аналогічна статистика, і найчастіше зникають діти від 13 до 17 років.
Тобто підлітки найчастіше.
Тобто підлітків.
Якщо от ми говоримо про таку категорію дітей, там самі маленькі, як ви казали, там трирічні, то тут, зрозуміло, там десь ну, дитинка загубилася, гуляли з мамою на майданчику.
Саме так, на майданчику чи в торгівельному закладі, і навіть є такі випадки, що з території власного подвір'я.
Ну, це з тої категорії, що не догледіли. Так, якщо ми говоримо вже більш про підлітків, більш дорослих дітей, то тут діти самі приймають це рішення, а про причини цього будемо ми, звичайно, говорити далі. Чи ще з приводу статистики запитаю, чи є такі повторні випадки, коли одна і ж та сама дитина тікає з дому не вперше?
Так, на жаль, є такі випадки у нас, і такий випадок не поодинокий. В даних випадках ми обов'язково залучаємо соціальні служби та психологів. Окрім того, після встановлення місця знаходження дітей, ювенальні поліцейські беруть таких дітей на профілактичний облік. В цьому році ми лише на профілактичний облік взяли 7 дітей, які 2 і більше разів залишали домівки. А в загальному у нас на обліку знаходиться 16 таких дітей.
Пане Володимире, чи можна тут дати якусь характеристику з приводу того, що, ну, можливо, в когось там складеться думка, що це, наприклад, там діти з неблагополучних родин. А чи можете розвінчити цей міф?
Не обов'язково діти залишають, скажімо так, сім'ї з неблагополучних сімей. Є Такі звичайні випадки, але в більшості діти залишають сім'ї, де, скажімо так, повні сім'ї, нормальні, і на обліках, які не перебувають.
Жодна дитина не тікає просто так. За цим завжди стоїть історія, біль, страх або протест. Пані Алло, у вас, звичайно, як до психолога питання, а що ж змушує наших дітей найчастіше залишати дім? Які основні причини втечі дитини з дому? Ви сама мама, у вас вже дитина доросла.
Так. Так, в мене.
Завжди чесно, коли про себе.
<laughs> Так, в мене хлопець, йому 20 років. Підлітковий вік ми вже пройшли, ми вже більш-менш стабілізувалися. Ну, втечі в нього не було з дому. Я хочу сказати, що втеча – це більше такий емоційний сигнал того, що щось робиться вдома не те. Тому що якщо добре, звичайно, що навряд чи хтось буде тікати з дому. Звичайно, що це загалом якісь конфлікти і непорозуміння. Тобто щось відбувається, якась конфліктна ситуація або насильство, можливо. Тому це стимулює дітей до того, щоб тікати з дому більше.
Угу. Перша причина – це конфлікти в сім'ї. А що ще може бути серед причин? Ну, наприклад, той же булінг в школі, до прикладу.
На мою думку, звичайно, що булінг в школі, якщо немає розуміння вдома, немає підтримки і знецінюється дитина, тоді це може стати причиною того, що немає розуміння вдома і, звичайно, що дитина тоді може втікти з дому.
От надійшло повідомлення, надійшло звернення до поліції про зникнення дитини. Пане Володимире, який алгоритм дій поліції? Звичайно, є дуже важливими це перші години, правильно ж, після зникнення дитини. Так от, як працює поліція?
Ну, ви знаєте, поліція реагує негайно. Повідомлення про зникнення дитини, воно завжди пріоритетне. І завжди, коли слідчо-оперативна група виїжджає на такі повідомлення, зазвичай встановлюються дані дитини, час, місце зникнення, коли дитину бачили в крайній раз, коло спілкування, також з'ясовують, в чому була одіта дитина. Ну і, звичайно, отримують фотокартку від батьків. Звичайно, як ви говорите, перші години самі вони такі вирішальні і важливі, оскільки чим більше пройде часу і невідомо, де дитина може опинитися. І тому якомога в перші години більше отримати інформацію від родини, і це є дуже важливим. Тому батькам треба не панікувати, але й не зволікати з цього приводу.
Угу.
А першочергово повідомити про її зникнення до поліції, надати якомога більше інформації, ну і, звичайно, продовжувати там телефонувати друзів, родичів, де, можливо, може перебувати їхня дитина.
Як зазвичай відбуваються пошуки? Чи залучаються додаткові служби, волонтери, кінологи, камери відеоспостереження? Як цей процес виглядає зсередини? Те, що ми не знаємо.
Після отримання збору цієї інформації про дитину, яка безвісно зникла, звичайно, зразу ж формується таке орієнтування. Відповідно, воно відразу розсилається на всі служби, наряди, де потім залучається кінологічна служба, також залучається Державна служба з надзвичайних ситуацій. Відповідно, засоби масової інформації, громадськість, так як ви вже сказали, і волонтери, які допомагають нам у пошуку тої чи іншої дитини. Також у нас є ще така, як допоміжний сервіс з розшуку зниклих дітей за сприяння ПрАТ «Київстар», відповідно до якого оператор телекомунікації здійснює розсилку громадськості коротких текстових СМС-повідомлень про дітей, які зникли безвісти. Тобто після отримання заяви про зникнення дитини батьки пишуть відповідну заяву, дають згоду на ось цю розсилку і відповідно тоді нам в цьому теж допомагають. Звичайно, далі вже кожен працівник знає, що він має робити. Хтось відслідковує камери відеоспостереження, звідти отримує необхідну інформацію. І таким чином організовуються і здійснюються пошуки дитини.
За час вашої служби, за час вашої практики, найдовший термін, скільки часу шукали?
Ну, в нашій області, як я вже говорив, таких проблемних питань немає з приводу розшуку. Ну, були випадки, що і шукали і 3 дня, і 4 дні. Тобто діти були такі, які їхали в інші області і, відповідно, такий довгий термін щодо їх пошуку.
Їхали в інші області, знайшли дитину. Як вона пояснювала свої дії? Чому? Чому вона поїхала, не просто втекла з дому, а навіть поїхала в іншу область? Зазвичай частіше це що?
Зазвичай хотіла погуляти.
Хотіла погуляти.
Хотіла погуляти.
Хотілося пригод.
Напевно, так.
Пані Алло, звичайно, завжди краще попередити, ніж шукати. Що можуть робити батьки, що потрібно робити батькам, аби не втратити контакт зі своєю дитиною.
Знаєте, якщо батьки не знають, чим займаються їхні діти, не знають імена друзів своїх дітей, не знають номера телефонів дітей, не володіють інформацією, там, в які ігри грають, на яких телеграм-каналах сидять, які вони мають проблеми, в кого вони закохані, тоді цим батькам варто задуматись, чи добре вони знають власних дітей.
Але ж є діти дуже скриті, направду. Якщо, наприклад, ті ж хлопчики, які точно не зізнаються мамі, не те, що не скажуть ім'я, в кого вони закохані, вони навіть не зізнаються, що вони закохані. Коли запитаєш про друзів, то так само вони скажуть: ну, мам, це моя особиста справа. І чи там мама попросить показати телефон, в яких телеграм-каналів, то це ж моя особиста, це мій особистий простір. Особливо в підлітковому віці. Ну, дуже важко дитині щось від неї просити.
Погоджуюсь, до підліткового віку батькам треба готуватися. І налагоджувати довіру треба ще до підліткового віку. Мати ці довірливі відносини, коли з вами спілкуються, коли нема просто осуду чи страху, що мене покарають, а є розуміння, є роз'яснення, коли дитину сприймають з недоліками, тому що і плюси, і мінуси, але досить часто батьки хочуть бачити лише хорошу дитину, так, яка добре себе поводить в школі, на вулиці, і не визнають, що є різні ситуації, різні поведінки, десь ми формуємося, встановлюємося. Тому треба приймати дитину такою, як вона є. І тоді вже в підлітковому віці, якщо буде вже налагоджена ця комунікація до того, набагато проще. Коли батьки мають авторитет, тоді взаємодія набагато краще.
Ви як психолог, от як ви рекомендуєте, це має відбуватися щодня, це має бути, наприклад, там обов'язково бути такою звичкою, там за вечерею разом сісти і от проговорити, там, я не знаю, як пройшов день, чим ти можеш поділитися, от як?
Звичайно, що проводити спільно час. Є можливість проводити спільно час, дозвілля, відпочивати разом, ходити на фільми, дівчата, шопінги спільно проводити, тобто мати якусь спільну цінність тут, чимось займатися. А при можливості, звичайно, спільно вечеряти, розмовляти, говорити, розказувати про себе, про свої емоції. Також не бути лише з позиції батьків, які вказують, як робити, а знаходити, чути їх, слухати.
Я знаю, що ви часто проводите заходи такі ось профілактичні, ви приїжджаєте, ну, передусім до школярів, правда ж, з лекціями виступаєте. Як часто, до речі, це в вашій практиці відбувається?
Ми спільні заходи проводимо і достатньо часто. Тобто спільно з ювенальною превенцією ми проводимо заходи. І я собі якраз пригадала, що у нас був захід з підлітками, які, коли я їх запитала, як ви хочете, щоб вас сприймали дорослі, тобто як вони вас сприймають, і їхнє побажання було, щоб нас приймали як нормальних людей. Тому що коли я попросила написати емоції, які вони відчувають у спілкуванні, взагалі в суспільстві, то в основному це було негативне. Тобто їм здається, що дорослі абсолютно не сприймають їх як особистостей дорослих. І в них є відчуття, що з ними рахувалися як також з рівний рівному, тобто собі подібним.
Пане Володимире, є що додати з цього приводу?
Ну, з приводу профілактичних бесід, то це здійснюється зараз систематично. Поліцейські постійно розповідають дітям про небезпеки, які їх чекають, і як не потрапити в ту чи іншу ситуацію, скажімо так, пастку, до кого і коли можна звернутися. Тобто, щоб дитина не боялася, що вона залишилась наодинці. Скажімо так, зараз переважна більшість в школах наших є поліцейські, служба освітньої безпеки. Відповідно, ми також бачимо результат, що діти звертаються до поліцейських, діти не бояться. Ось. Відповідно, ну, так як підлітки вони реагують по-різному. Хтось розуміє, хтось не розуміє. Але саме головне дати дітям знання, варіанти, як діяти в тих чи інших ситуаціях.
А буває таке, що от після ваших лекцій, не знаю, вже підходять діти з якимись такими особистими, можливо, питаннями, з особистими проблемами, які до цього, ну, от вони там не могли в цьому зізнатися, але от почули вас і сказали, що от є щось таке, там болить, турбує.
Так, звичайно, є такі випадки, і таких випадків багато, коли діти звертаються, що в мене та чи інша проблема, і ми в свою чергу стараємося це все допомагати дітям вирішувати, оскільки коли ти залишиш дитину наодинці зі своєю проблемою, то це може бути дуже велика проблема потім, і дитина так само може залишити домівку, тому що вона залишилась наодинці з цією проблемою. Тобто діти звертаються.
У наш час діти живуть не лише вдома, в школі, а ще й в онлайн-просторі дуже-дуже багато часу проводять. І там теж чимало ризиків. І трішки ще є часу, хочеться, звичайно, поговорити про роль і соцмереж. Чи були випадки такі, що діти йшли з дому через інтернет-знайомства? Пані Алла.
Я хочу сказати, що, на жаль, маємо визнати, що зараз підлітками керує Instagram, Тікток, тобто впливає на їх думки. Підлітковий вік, вік закоханості, перші такі спроби. І є такі випадки, коли батьки, можливо, не дозволяють цим взаємовідносинам і знайомляться в соцмережах. Ну, за мої часи колись, це не цього року, але раніше набагато, що був такий випадок, коли дівчинка втекла з дому заради хлопця, з яким познайомилась в інтернеті, тому що батьки не дозволяли цього.
Угу.
То таке є.
Чим ця історія завершилась? Пам'ятаєте?
Історія завершилася тим, що працівники поліції спрацювали і вони знайшли цих дітей. Наскільки я пам'ятаю, тоді вони планували виїхати з Тернополя, стояли десь на зупинці, але
То скільки їм було років?
ну, зараз не пригадаю, але мені здається, десь 14-15 дівчинці, а хлопець був старший.
Угу.
Ну, але я хочу нагадати, що інколи досить багато маніпуляцій зі сторони тих, хто втягує в ці відносини, скажімо, в інтернет-зв'язках. Тому тут треба бути дуже обережним, що батькам, що дітям. І тобто вони мають досить уважно розуміти, з ким вони спілкуються, яка мета цих людей, які з ними спілкуються.
Зрозуміло, що кожен випадок, кожна втеча дитини з дому – це кожна окрема історія. І, можливо, от в вашій пам'яті є якийсь такий ось один такий випадок, який вам дуже-дуже запам'ятався. Можливо, от пані Алла згадала про цю історію з інтернет-знайомством, пане Володимире.
<clears throat> Ну, нещодавно теж це було висвітлено в соцмережах. Можливо, хтось цікавиться, а хтось ні. Трьохрічна дитина вийшла з власного подвір'я і зникла. Батьки розпочали пошуки самі, самостійно. Через деякий час зателефонували до поліції сусіди, повідомили, що є така подія. Дитина вже за той час встигла подолати десь біля 10 кілометрів і, ви можете собі зрозуміти, уявити, опинилася в сусідній області. Трьохрічна дитина, так. Негайно піднялися всі служби, в тому числі і кінологи, і Державна служба з надзвичайних ситуацій, і дитину було розшукано на території сусідньої області. Дитина жива, здорова.
Але знаєте, це те, з чого починали програми, що це тривога, зникнення дитини – це не лише тривога для батьків, а й виклик для всього суспільства. Питання, як трирічна дитина пройшла 10 кілометрів і чому ніхто не звернув увагу, що йде маленька дитинка.
Це про відповідальність нас усіх. Змушені підбивати підсумки нашої сьогоднішньої розмови. Буквально наостанок, от ваше завершальне слово до наших глядачів. Передусім, мабуть, сьогодні це буде до батьків. Пані Алло.
Ну, все ж таки хочеться сказати, що втеча – це прорахунки дорослих, і будемо чесні з собою, що це десь дійсно дорослі не допрацьовують. Тому в цьому буремному світі варто звертати увагу на власних дітей, цікавитися ними, комунікувати, спілкуватись, ну, тому що це найдорожче. Тому хочеться побажати більше комунікувати і спілкуватися з ними.
Дякую. Пане Володимире, крапка за вами.
Потрібно не боятися звертатись про допомогу. Це не слабкість, це відповідальність. Безпека дітей – це не лише справа поліції, але й всіх дорослих. Батькам потрібно довіряти своїм дітям, говорити з ними кожного дня, ну, а ми завжди поруч, щоб допомогти.
Я дякую вам, що ви сьогодні прийшли до нашої студії.
Ми дякуємо вам.
Дякую вам, дорогі глядачі, за увагу. Безпека дітей – це наша відповідальність. Пам'ятаємо. І до нових зустрічей на телеканалах Тернопіль1 та ІНТБ.